А, рижа.
Розрізана.
Ну це такі, типу, це не найкращий варіант.
Ні, ні, я ж я просто дивлюся на те, що.
І чисто, чи вона тобі зайде в загальному, да, типу, по...
Ні, салон прикольний, але немає пам'ять сидінь. Не знаю, чи є навіть фаркоп в неї.
Ну, тут комплектація слабша.
Так, я хо- фаркоп нужен по-любому, сто відсотків. І хоча б водительське з пам'яттю з пам'яттю сидінь, щоб було.
Ну, зараз будемо щось таке шукати.
Ні, я би навіть і дивився би теж Октавію, але щоб була на хорошій комплектації. Ну от, ну, якщо зрівняти, ну, Суперба.
Думаю, що щось знайдемо.
Ні, так, вона зовні гарна і всередині теж непогана, але от я ж кажу, що є нюанси по лобовому, навіть просто раді цікавості подивитися двадцять перший рік.
Думаю, що щось знайдемо. Ну, дванадцять п'ятсот йому казати, хай віддає, бо вона вже стоїть, із-за того, що, бач, тут полізло, то вона вже трохи стоїть із-за того лобаша. дванадцять п'ятсот з ним торгуватися, якщо він її за дванадцять п'ятсот віддасть, то може.
Що ти сказав по грошах?
тринадцять і п'ять. Ну дивись, там дверна карта, лоба.
Бачу, лобовуха то що.